Сьогодні 19 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 19 липня в Україні святкують День тренера. Це свято спорту та настановництва, свято фізичної культури, виховання й педагогіки. Воно є професійним святом фахівців сфери фізичної культури і спорту, які ведуть навчально-тренувальну роботу, направлену на виховання та підготовку спортсменів. Також 19 липня – День нових друзів. Це позитивна подія святкується аж тричі на рік. Також 19 жовтня та 19 січня. Свято було започатковано американською компанією з виробництва листівок Hallmark Cards у 1920-х роках з метою підвищення продажу власної продукції. Мета проведення Дня нових друзів полягає в залученні людей до спілкування та заведення нових знайомств, а також підтримці активного соціального життя. Цього дня народилися 1971 рік український боксер і політик Віталій Кличко. 1976 рік український футболіст Олександр Радченко. 1983 рік українська балерина, прима Берлінського державного балету і запрошена зірка Королівського театру Конвент Гарт у Лондоні Яна Саленко.